Всім привіт! Ви хочете харчуватися правильно, але не знаєте, з чого почати? Забудьте про складні дієти та калорії. Сьогодні я вам розповім про гарвардську тарілку здорового харчування. Просту систему, яку легко засвоювати та легко застосовувати щодня. Ви дізнаєтеся, як виглядає правильна тарілка, які продукти варто обирати, чому це працює та як допоможе вашому здоров'ю. Гарвардська тарілка – це проста схема збалансованого харчування, розроблена вченими Гарвардської школи громадського здоров'я. Вона ділить тарілку на три основні частини: п'ятдесят відсотків овочів та фруктів, двадцять п'ять відсотків білкових продуктів та двадцять п'ять відсотків складних вуглеводів. Додатково корисні жири та багато води. Розглянемо складові детальніше, складові гарвардської тарілки. Овочі та фрукти – п'ятдесят відсотків, половина тарілки. Основна частина – більше овочів, менше фруктів. Наприклад, шпинат, помідори, огірки, брокколі, яблука, ягоди. Білкові продукти – це чверть тарілки. Можете обирати нежирні білки, наприклад, куряче філе, рибу, яйця, бобові і трошки горіхів. Обмежуйте червоне м'ясо та оброблені продукти, такі як ковбаси, сосиски, складні вуглеводи, які також займають чверть тарілки. Це джерело енергії. Цільнозернові каші, кіноа, гречка, коричневий рис, цільнозерновий хліб. Уникайте білого хліба, солодкої випічки та рафінованих продуктів. Корисні жири – це оливкова олія, авокадо, горіхи, насіння. Уникайте трансжирів, фастфуду, маргарину, ем, або багато чого смаженого на олії. Щодо рідини, то краще пити воду, трав'яний чай або несолодку каву без молока. Уникайте газованих напоїв і соків з цукром. Чому ж гарвардська тарілка працює? Вона дає нашому організму всі потрібні нутрієнти, допомагає підтримувати здорову вагу без дієт, покращує травлення та дає енергію, знижує ризик серцево-судинних хвороб та діабету. А головне – це не дієта, а спосіб життя, який легко дотримуватись. Ось і все. Тепер ви знаєте, як легко збалансувати своє харчування. Спробуйте і ви скласти гарвардську тарілку. Тому на сьогодні і на наступні два тижні я вам даю невеличке завдання. Це формувати ваші сніданок, обід та вечерю за допомогою гарвардської тарілки, за її принципом, тобто п'ятдесят відсотків овочі, фрукти та ягоди, двадцять п'ять відсотків це в нас білкова їжа і двадцять п'ять відсотків це складні вуглеводи.
Обов'язково фотографуйте свої прийоми їжі та викладайте у наш спільний чат. Кожного дня я буду обирати рандомно п'ять людей і буду коментувати ваші прийоми їжі. Для чого це? По-перше, це допоможе вам навчитися формувати раціон за гарвардською тарілкою, тобто робити його збалансованим. По-друге, це додасть у ваш раціон нові продукти, нові овочі, ягоди, нові білкові продукти і так далі. Тобто ви урізноманітните свій раціон, тим самим нагодуєте свій мікробіом кишківнику і зробите його здоровішим. Відповідно, підвищите рівень вітамінів, мінералів, а також рівень імунітету, що дуже зараз важливо. Додасте краплинку молодості та чудового самопочуття. Тому всім па-па!